Три місяці тому діти закінчили перший ступінь із трьох обов'язкових і прийшли до п'ятого класу. Для чого, з якою метою ми сьогодні поговоримо. У людини розвивається те, що тренується, тобто регулярно повторюється. І чи це будуть навички навчальної діяльності, чи це буде якесь не дуже розумне проводження часу, залежить у більшій мірі, звісно, від нас, дорослих. Треба розвивати навички навчатись, виконувати завдання. Дитина має зрозуміти, для кого і для чого. Для вчителів і для оцінки, ну, тоді Ге Де Зе згодиться, і будь-який там штучний інтелект допоможе, і буде все нормально. Для батьків, ну, корисно, коли батьки тобою задоволені, то можуть дозволити користуватись гаджетом, коли ти схочеш, або навпаки покарати, якщо раптом щось не так. Це зовнішня мотивація, тобто дитина навчається для когось, для чогось, що не стосується її внутрішнього світу. Виконання завдань може бути і для саморозвитку, коли дитина усвідомлює, що це потрібно саме їй. І тоді домашні завдання вона буде виконувати самостійно, і тоді в неї буде бажання зробити все якнайкраще. Власне, до цього нам і треба з вами йти. Отже, внутрішня мотивація може бути такою: я хочу бути розумним або розумною, бо це потрібно для мого подальшого життя. Я хочу бути самостійним або я хочу бути самостійною. І для цього потрібно працювати над виконанням завдань, шукати відповіді на запитання, самостійно мислити, розвивати пам'ять, виправляти помилки. Це досвід, це навички навчатися, це власний розвиток. Оцінка в балах – це показник, де я знаходжусь на шляху до здобуття знань саме в момент перевірки. І якщо, наприклад, у цей день я просто не виспалась, то і бал буде мій меншим. Але це просто цифра, яку я можу змінити, якщо ще попрацюю. І, власне, треба намагатись підвищувати дитині оце бажання отримувати ті бали, на які вона здатна. Як же учень може полегшити собі той процес навчання, особливо у вересні, після канікул?
Дуже важливо уникати багатозадачності, тобто діти можуть слухати музику у соцмережах, там зазирати, щось робити і одночасно читати підручник. Це втомлює, навіть якщо дитина цього не усвідомлює. Треба усунути все, що буде відволікати, тобто смартфон краще віднести до іншої кімнати, попити, поїсти до того, як сісти за стіл працювати. Варто робити перерви через двадцять п'ять хвилин, тобто працювала дитинка двадцять п'ять хвилин, п'ять хвилин перерви і ще двадцять п'ять хвилин попрацювала, а далі більшу перерву зробити. Треба виробляти режим дня і вчасно лягати спати, бо від того, чи дитина виспалась, залежить її увага, концентрація її е, уваги. Треба дбати про здорове харчування. Якщо їсти багато солодкого або шкідливої їжі, то ну, ми розуміємо з вами, що краще від того процес думання не стане. Треба тренувати мозок, тобто розгадувати ребуси, судоку, грати в шахи, кросворди розв'язувати. Оцінювання у дітей у вересні і в жовтні буде, як і в початковій школі, а в балах, цифрах воно почнеться після осінніх канікул. Діти дуже чекають цього моменту і вже з першого вересня починають бігати і просити «поставте нам оцінку». Але уявляють вони собі лише десять, одинадцять та дванадцять балів і зовсім не готові до балів інших рівнів. Оцінка може стати такою кліткою, нагородою або вироком, якщо діти, ну а дуже часто і батьки, і деякі з нас, вчителів, не готові бачити в оцінці просто цифру на тій шкалі, яка оцінює, вимірює рівень знань. Дитині варто пояснювати, що оцінки показують, скільки ще зусиль варто докласти, щоб досягти найкращого результату. Режим навчання у п'ятому класі буде таким. Навчатись ми будемо у другу зміну, в першу зміну будуть навчатись початкові класи. Один тиждень навчаємось у школі, наступний тиждень навчаємось дистанційно. Знову у школі тиждень, наступний знову дистанційно. першого і четвертого вересня заняття проводитись не будуть або будуть проводитись деякі уроки дистанційно. З п'ятого по восьме вересня навчання буде офлайн, тобто у школі. А наступний тиждень, з одинадцятого вересня по п'ятнадцяте, навчання планується онлайн. Уроки ми поділяємо на дистанційні, ті, що до одинадцятої години стоять у розкладі, і очні, якщо навчання, звісно, відбувається у школі. Тобто на одинадцяту діти прибігають, приїжджають, приходять до школи.
До щоденників паперових ми записуємо розклад і завдання домашні незалежно від форми навчання. Тобто, чи дитина була на дистанційці, чи вона працювала очно, все одно в щоденники вносимо записи. Ось розклад, який буде дійсним, ну, ми сподіваємося, що він не зміниться, у вересні і на початку жовтня. О дев'ятій годині є уроки в понеділок і в середу, о десятій годині кожного дня тижня і далі після того другого уроку на одинадцяту годину діти поспішають до школи у той тиждень, коли вони навчаються у класах. Де взяти підручники? Із паперових, виданих державним коштом, є поки що лише два підручника – математика і природа. Електронні версії підручників ми шукаємо там, де є нова українська школа, тобто для НУШ, тобто вони не старіші за двадцять другий рік. Українську літературу і українську мову я вам позначила, які це автори. Кожен вчитель, коли буде приходити до класу, буде говорити, який саме підручник дітям буде найкращим. Не забуваємо про те, що війна триває і тривожні наплічники мають бути у кожної дитини. За рекомендаціями Національної поліції України у тривожному рюкзаку завжди має бути водичка, батончик якийсь, там, чи цукерочка, чи, може, печиво, чи що. Але найбільше мене турбує, щоб у тій тривожній валізці була записка із прізвищем, ім'ям по батькові дитини і контактними даними батьків. Тобто, якщо, хай Бог милує, буде потреба сповістити батьків про те, що треба там, я знаю, кудись підійти, під'їхати, то обов'язково треба мати телефон. Я не зможу побігти у, о, десь там до своїх записів і перевірити, який номер телефону. Може не працювати зв'язок саме у укритті, у підвалі, тому треба, щоб був телефон записаний на папірцях. Ну і якщо у дитини є якась проблема із прийомом ліків, це, звісно, індивідуальні якісь призначення лікарів, то треба, щоб ті ліки знаходились у тривожному наплічнику. Іграшку, якщо дитина схоче покласти, то хай, ну а ні, то вже, я думаю, що і не обов'язково. Я чекаю на ваші запитання і радо відповім на те, про що я іще не сказала.